Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні на моєму каналі буде відео про те, як я вперше пішла в 7 клас. <laughs> Але це не буде якесь там нудне відео, де я просто показую, як там я у школі. Ні, це перетвориться на класну пригоду. Тож залишайся, ну а я починаю. О, час вже виходити. І треба ще зайти до Вероніки, бо я ж <laughs> не знаю, як дійти до тієї школи. О, мам, а чому ти ще не на роботі? Ой, та я просто подумала, що я тебе можу відвести до школи перед тим, як піду на роботу. О, ну мам, не треба. Я ж вже не маленька і йду не в перший клас, а в сьомий. <laughs> Ну, гаразд. Ти тільки мені скажи, ти йдеш одразу до школи чи... О, та ні, я зараз зайду до Вероніки, а потім вже у школу. Ну що ж, гаразд, гарного тобі дня. Ага, дякую і тобі. Па-па! Дивно, ніхто не відчиняє, можливо, вони й досі сплять. Двері відчинені, ну добре. Вероніко, Віко, ви прокинулись? Вероніко, Віко. О! О, привіт! Привіт! Ну що, готова йти до школи? Так, звичайно, готова. Добре, зараз ми тільки доїмо. Ага, гаразд. Привіт, Віко. О, Віко, Вероніко, ви що, одяглися однаково? <laughs> Так. Але ж ви завжди одягаєтеся по-різному. Ну, зазвичай так, ми одягаємося по-різному, але буває так, що ми одягаємося однаково. О, ясно. Що ж, гаразд. О, привіт, Марк. Марк. Привіт, Марк! Ти що, спиш? А що таке? Що сталося? <laughs> Ти що, спав? <laughs> Так спав, а то тут підняло о 6 ранку. Ненавиджу вставати в школу так рано. <laughs> Ти звикай.
Так, ну добре, можемо вже йти. Добре, гаразд, пішли. Давай, Віку, наздоганяй. Ага, вже йду. Марк, давай з нами. Так, ви йдіть, я вас через годинку наздожену. Ніяких через годинку! О, що таке? Кажу, ніяких через годинку. Ти йдеш зараз же в школу. Поспиш потім, коли прийдеш і зробиш уроки. Ти мене зрозумів? Так, зрозумів, вже йду. <laughs> Що, Марк, не дала мама поспати? Помовч, Віко. <laughs> Як тобі тут? Та тут просто супер! Тут набагато крутіше, ніж в моїй старій школі. Просто вау! Що ж, я рада. О, давай скоріше підемо речі покладемо, поки урок не почався. О, гаразд, пішли. О, Дивіться. Привіт, Вероніко. Не думала тебе тут побачити. А, чого б це, Еліс? Ну, знаю, школа не дешева, а я чула, ти небагата. О, тож я думала, тебе тут не буде. О, а це що? Новий костюм? Певно, твої батьки віддали усі гроші за нього. <laughs> О. Ей, ти! Га, ти до мене? Звичайно, до тебе, а до кого ще? Чого ти причепилася до моєї подруги? А? О, то ти, певно, новенька. І знаєш, у цій школі є, крім основних правил, ще деякі. І одне з них – ніколи не розмовляти зі мною, коли я з кимось розмовляю. Але так як ти новенька, я тобі пробачаю. Що ж, мені вже час. Тож, за мною.
Да хто це взагалі така? Чого вона поводить себе, як, не знаю, королева школи? Це Еліс. І взагалі краще з нею не зв'язуватися. Тому що вона може просто перетворити твоє життя у цій школі на суцільний жах. Але я ненавиджу, коли з моїми друзями так розмовляють. Це просто жахливо. Та ладно тобі, заспокойся вже. Забудьте про цю Еліс. Тим паче, що вона мені не так часто вже й докучає. Ну, добре. Добре, не буду про неї більше згадувати. О, вже час на урок. О, точно, пішли. Доброго дня, клас! Доброго дня, доброго дня, пані Ксенія. Доброго дня. О, Вероніко, а хто це? О, це пані Ксенія, наш класний керівник. Так, сподіваюся, ви дуже гарно провели літо. Я дуже гарно. Ну і перед тим, як ми почнемо, у нашому класі з'явилася нова учениця. Як тебе звати? О, я Настя. Приємно познайомитися, Настя. Мене звати пані Ксенія. Так, ну добре, сподіваюся, ви приймете її у наш клас. Ну і перш ніж почнуться уроки, я з вами проведу бесіду. О, Вероніко, Вероніко, що? А хто це ось тут сидить? Чому він читає, коли розмовляє пані Ксенія? А, та не звертай уваги, це Крістіан. Він завжди щось читає чи щось інше робить, але вчиться непогано. Ну, він завжди такий, звикай. А, ну, гаразд. Так, ну що ж, і першим уроком у вас сьогодні буде алгебра та геометрія. О, ні, ну чому, за що? Так, одразу. О, Вероніко, а чому всі так засмутилися, коли сказали, що буде алгебра та геометрія? Навіть ти, ти ж таки її любиш. А, зараз побачиш.
Вітаю, клас! Я ваша вчителька з алгебри та геометрії. Сьогодні у нас цей урок буде разом, ці два уроки разом. І я одразу вас попереджаю, я не потерплю жодних витівок та жартів на моєму уроці. Якщо я щось таке побачу, ви одразу йдете до директора. А тепер хто може це вирішити? Що ж, урок закінчено, можете йти. Ох, тепер я розумію, чому ви не любите цей урок. Ага. Зате наступний буде точно супер. О, чого ти так гадаєш? Тому що наступний урок – це образотворче мистецтво. А його веде пані Ксенія. О, то це класно. Скоріше пішли туди. Скоріше, Вероніко, зараз запізнимося. Я вже біжу. О, ну нарешті ви вже прийшли. Вибачте, пані Ксенія, за запізнення. Так. Та нічого, ви якраз вчасно. Сідайте. Так, сьогодні ми не будемо малювати, але я вам розповім про митців минулих століть. І це так сподобалося у школі. Тут просто супер. Що ж, я рада. Ану за мною. О, куди це Еліс зібралася зі своїми посіпачками? Не знаю. Треба перевірити. Ну, добре, пішли. Так, ти стань сюди, а ти туди. Давай, пішли. Привіт, дівчата. Що ви тут робите? Еліс, та так, нічого. Так, ми просто робимо уроки. І все. Та так, і все. О, а що це за рюкзак такий? Ану дай мені його сюди. О, ні!
О, це цікаво. <laughs> Тільки <laughs> що це за рюкзак такий жахливий? Це що, твій? <laughs> Це просто жах. Та ти ж, напевно, з ним в дитячий садок ходила і вирішила піти в школу. <laughs> Оце позор. <laughs> Ой, я зараз репну від реготу. <laughs> О, що, не хочете, аби я над вами сміялася? <laughs> Ой, але ж ви подивіться тільки на цей рюкзак. <laughs> Ой, не можу, не можу. О, ну це вже занадто. Ей, Еліс! Ти що, до мене говориш? О, ні, Настя, не треба. Ти до мене? Новенька, скільки разів тобі казати? Не розмовляй зі мною, коли я з кимось розмовляю. Затям це вже нарешті. Слухай, відстань ти вже від них. Чого тобі від них треба? О, та ладно, я тобі прощу на цей раз. Ні, у мене є ідея. О, і яка ж це? Ну, якщо я переможу тебе у конкурсі на найкращий малюнок, тоді ти відстаєш від мене та моїх друзів. Згодна? Згодна, але якщо я перемагаю, ти мені і слова не скажеш, коли я буду з кимось розмовляти. Згодна? Так, звичайно. Добре, тоді до зустрічі. Так, пішли. О, ні, що ти наробила? Так, краще з Еліс не зв'язуватися. Вона зробить твоє життя у школі нестерпним. Але ж Еліс не знає, що я дуже гарно малюю, тож перемога у мене в кишені. У неї немає шансів. Це так мило, дівчата, що ви вирішили влаштувати такий конкурс. Так, я зараз поясню вам правила. Малюйте що завгодно, і у кого краще вийде, той і переміг. Можете починати на рахунок 3. 1, 2, 3. Почали!
І закінчили. Подивіться на мою роботу, пані Ксенія, вона найкраща. Вона непогана, гарно пропрацьовані деталі. І кольорова гамма також. Це ви ще мою не бачили роботу. О, давай подивимось. Ого, яка гарна. Навіть не знаю, яка краща. Хто ж переможе? Навіть не знаю. Так, вони дуже гарно пропрацювали. Але все ж таки найбільш гарна робота у Насті! Що? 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 Так, у тебе найбільш гарна робота. Так, це неймовірно, я виграла. Так, я завжди у тебе вірила. <laughs> Це просто супер. Нарешті ти поставила цю Еліс <laughs> на її місце. Так, це супер. О, да, так. <laughs> Дякую. О, а що ви всі тут робите? Ну що, хто переміг? А я? А що? Ти молодець! Так, ти молодець! Це супер! Так, так тримати! Це що? Ти нарешті поставила цю Еліс! Ми дуже раді! <laughs> Дякую вам всім! <laughs> Це просто неймовірно. <laughs> У мене немає слів. Ну що ж, сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Ну що ж, усім па-па і до нових зустрічей!